Доброго дня, малята! Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, і тоді обов'язково стане день привітним. Малята, сьогодні я запрошую вас завітати в світ професій. А що ж таке професія? Професія – це така справа, якою займаються дорослі щодня, і вона корисна для людей. Всі професії важливі, усі професії потрібні. Давайте познайомимось з деякими професіями. Ось послухайте, хто в лікарні по палаті ходить в білому халаті, хто людей з біди рятує та хвороби всі лікує. Здогадались? Так, це лікар. Наступна професія. Все у нього ми купуємо: і цукерки, і шоколад, молоко, і хліб духмяний, печиво і мармелад. Пізнали? Так, це продавець. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюду нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить. Хто? Так, звичайно, водій. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Нам будинки збудував. Так, будівельник. Ой, як у світі професій багато, навіть не знаю, яку ж то обрати. Став будівельником я б залюбки, зводив би будинки, дитячі садки. І космонавтом теж хочеться стати, серед зірок і планет політати. Кухар – професія також хороша, бо куховарить вправна він тоже. Шлях оберемо в житті я і ти, тільки спочатку нам слід підрости. До зустрічі!